Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні у нас на відеоогляді автономний світильник від торгівельної марки Horoz, збудований сонячною батареєю, з акумулятором вбудованим, з вологозахистом I P шістдесят п'ять і дворічною гарантією. Потужність даного світильника десять ват, яскравість сто вісімдесят люмен і температура світла шість тисяч чотириста кельвінів. Ось його розміри. До комплекту поставки у нас входить сам світильник, ось такий ось кронштейн для монтажу на стіну. Даний світильник призначений для монтажу на стіну на висоту від двох до трьох метрів від підлоги. Світильник у нас виконаний із пластику, має ось таку вбудовану сонячну батарею. Також тут вбудовані акумуляторні батареї, точніше їх тут три штуки формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят загальною ємкістю на три тисячі міліампер годин. Ось такий ось світильник. Із цікавого, то що даний світильник обладнаний датчиком сутінок, тобто він буде працювати автоматично, коли зникає освітлення навколишнє, тобто коли вже йдуть сутінки. І він автоматично перейде в автономне світіння. А час зарядки його, наприклад, улітку, коли є у нас яскраве світло, це до шести годин. А у пасмурні дні це у нас може займати повна зарядка від суток до максимум двох суток. Ось так це все виглядає. Іде у нас матриця зі світлодіодів двадцять вісім тридцять п'ять. Ось так він буде світити. Холодний білий, білий колір свічення. Автоматичний режим роботи. Наприклад, зараз, коли є у нас загальне світло, він у нас не світить. І якщо ми, наприклад, закриємо датчик, він почне автоматично світитися. Датчику руху тут немає, тільки датчик сутінок.
Замовити даний світильник можна буде у нас на сайті, посилання на нього буде в опису до відео. Це у нас торгівельна марка Horoz, серія Compact, десять ват потужністю. Ось його артикул, якщо комусь буде цікаво. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватися на наш канал і ставити лайки.